Всякому городу нрав і права, всяка іміє свій ум голова, всякого прихоті водять за ніс, всякого манить к наживі свій біс. Лев роздирає там вовка в куски, тут же вовк цапа скубе за виски. Цап у городі капусту псує, всякий з другого дере за своє. Кожен, хто вищий, той нижчого гне, дужчий безсильно давить і жме, бідний багатого певний слуга, корчиться, гнеться пред ним, як дуга. Всяк, хто не маже, то дуже скрипить, хто не лукавить, той ззаду сидить. Кожному рот дере ложка суха, хто ж є на світі, що був без гріха?